Добрий день, дорогі друзі! Хочу сьогодні погомоніти з вами про раціональність почуттів. Так, вам не почулося, саме про раціональність почуттів. Ви думаєте, що почуття не можуть бути раціональними, на те воно і почуття? А я думаю, що будуть. Тому що спочатку, як ми з вами знаємо, думки виникають, а потім почуття. А якщо ми хоч трошечки можемо керувати нашими думками, то, мабуть, ми можемо хоч трошечки керувати і нашими почуттями. Взагалі, я дуже люблю слово не раціональність, а доцільність. Доцільно це відчувати, ну, мати такі почуття, чи недоцільно? Давайте, як завжди, на власних прикладах. Ось нещодавно, ну, вже навіть щодавно, <laughs> 3 місяці тому, наша донька поїхала в своє доросле життя, так би мовити. Тобто вони з'їхалися з хлопцем. Попередила про цю подію вона приблизно нас за місяць до від'їзду. Я відразу сказала, що я дуже засмучена <laughs> цією новиною, тому що я не хочу, щоб вона від'їжджала. Вже навіть чую, як всі кажуть, як ви могли їй так сказати? Так могла, бо це була правда. Чому я була засмучена? Тому що в нас гарна сім'я, нам затишно і приємно, і цікаво разом в чотирьох. І ось одна з наших цеглинок <laughs> вирішила піти будувати свій будиночок в іншому місці. Чи взагалі радію я цьому? Ну, взагалі, якщо споглядати на цю подію з її точки зору, так, звичайно, це правильно, ні, ну правильно, дурнувате яке слово. Це природньо, і так я рада за неї, що вона там 23 роки вже намагається побудувати своє власне доросле життя. Але ж я кажу про свої почуття і про свою сторону. І я вважаю, що було чесно сказати, що я не дуже радію <laughs> цій ситуації. Ні, це не викликало в неї почуття провини, бо я зі сміхом ставилася до цієї ситуації. Я чесно казала, що я не хочу. Тобто я, так би мовити, знаєте, як мала дитина, дала собі можливість висловитися і понити з цього приводу. Тобто я неодноразово, я майже кожного дня до її від'їзду, я казала, як мені шкода, що вона поїде, як я її люблю, як я її потребую. Ні, потребую, мабуть, я не казала. Ні, не казала. Я казала, що як я її люблю, як я рада, що вона в нас є. І мені її буде, і я казала точно, що мені її буде не вистачати. А хіба вам не приємно таке почути в свою адресу? Ну, мені було б приємно. Я бачила, що їй теж було дуже приємно це чути. Всім приємно, коли їх люблять і не хочуть відпускати. Це про щось справжнє. Так ось, отак я понила, понила цей місяць, а потім вона вже поїхала. І ось десь приблизно пройшов на той момент тиждень, як вже Поліша поїхала. І мене подруга запитала, чи сильно я сумую за нею. Я сказала: слухай, ти знаєш, я взагалі не сумую. Тобто це про доцільність почуттів, про раціональність, якщо вам так приємніше або зрозуміліше. Навіщо я буду відчувати цей сум, якщо нема в мене можливість бачити її декілька разів на день, яка була до цього? Нема сенсу в цьому. Ні, ну якщо я хочу постраждати, <laughs> я можу постраждати. І це не про заборону почуттів, розумієте? Я не забороняю. Я просто з собою вступаю в діалог, якщо мені приходять такі думки: ой, як погано, що Поліші нема зараз, так би вона зайшла, і ми там про щось погомоніли, чи пограли б в якусь гру, чи повечеряли б разом. Коли мені приходять такі думки, чи можуть вони прийти, такі думки? Можуть, але я ж розумію, що за цими думками далі буде. Далі буде сум і страждання, і почуття жертви. Ну, жертви не з того, ну, жертва, вона ж має різні, так би мовити, іпостасі, так?
І ось тут жертва, що така ситуація, що я нічого не можу зробити, так, я дуже рада за свою дитину, але, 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 але мені її не вистачає. Ні, я не хочу таку позицію, мені не подобається. Тому, коли починаються такі думки, я кажу, так, стоп, цесарь, <laughs> ну і на що тобі? Ні, ну якщо я хочу постраждати, я дозволяю собі, добре, але я роблю це свідомо. Хочеш постраждати, ну постраждай. Але коли я не обираю страждання і кажу, ну і наші ці думки? Ну ні. Зустрінетесь, зателефонуй, отримай задоволення від спілкування телефоном, або зараз є можливість з відео, запроси в гості, заплануй якусь зустріч, і там вже ну, максимум, максимум отримай від вашого спілкування. Воно так і виходить. Воно ніколи не було раніше, ні, ну не можна сказати ніколи, але зараз воно, коли ми зустрічаємось, воно, розумієте, воно дуже насичене, дуже. Тому ні, я не сумую. І знову повертаюсь, це не про заборону власних почуттів, це про вибір власних думок і, як результат, власних почуттів. Таким чином ви можете з точки зору доцільності обрати думки і, як результат, обрати почуття. Це, знаєте, ось, наприклад, я дуже не люблю немитий посуд лишати вдома, коли, наприклад, збираюсь на роботу, біжу по якихось справах. Але може бути така ситуація, що я не розрахувала час і мені вже треба вибігати, а я думаю, ні, мені так буде неприємно, я весь час буду думати про цей посуд, я краще помию посуд. Ні, ну якось це, мені здається, що це нераціональна поведінка. Тому, звичайно, я біжу, щоб краще встигнути на зустріч або на роботу, або будь-куди, бо це важливіше. Ну, нічого не станеться, якщо я лишу посуд. І тому ви можете себе мучити <laughs> цілий день цією картинкою неприємною для вас, що ви прийдете, а вдома там не митий посуд. Можете? Можете. Це раціонально? <laughs> Це доцільно? Як на мене, ні. Тому я не мучу себе цими думками. Так само ви, наприклад, не розібрали якісь речі, чи там десь у вас потрібно десь прибрати в якійсь там шафі. Ну, ви можете мучити себе цими думками постійно, або можете просто не дивитись туди в той час, коли ви не збираєтесь прибирати там. Просто не дивіться.
Або зробіть це, так? Або не дивіться. Розумієте, про що я? Про раціональність. Так, ви маєте вибір. Спочатку думки, потім почуття. Тому так, я вважаю, що раціональні думки і доцільність або недоцільність думок – це дуже приємна річ. І це не говорить про вашу сухість. Ну, про мене <laughs> точно не можна сказати, що я суха людина. Або про вашу там цинічність в якихось питаннях. Ні, я точно не цинік. Але я точно про доцільність. А тепер давайте спробуємо ще подивитися на таку важку ситуацію, як наша з вами війна. Що ми тут можемо зробити з точки зору раціональності і доцільності? Вже скоро майже 2 роки, і ми трошки втомилися, а можливо і не трошки хтось з нас. Але я теж ці думки не допускаю, тому що вони недоцільні. Так, я можу дозволити собі дуже маленький проміжок часу понити, якщо мені вкрай це потрібно. Але я не кажу в цей момент, що я маю на це право. Я кажу взагалі, що я, чи маю я право? Маю. Ми всі маємо з вами права і нити, і відчувати себе так, як ми обираємо. Але навіщо це мені? Тому я собі кажу, що я не маю на це право, тому що є хлопці, які нас з вами захищають, і я завжди думаю про них і дякую їм, що вони не втомились. Якщо не втомились вони, то, вибачте, як можемо втомитися ми. І в цей момент, коли я все-таки відчуваю, що я втомилась, я не заглиблююсь в ці почуття втоми, а я питаю себе, а що я зробила, щоб не втомитись? Що я зробила, щоб не втомитись? Бо я вважаю, що емоційно ми всі один одного також підтримуємо або топимо. А я хочу підтримувати себе і моє оточення. Тому я намагаюся зробити все, щоб не втомитися.
Ну, ось і все, що я хотіла сказати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пропоную вам спробувати раціональні або доцільні почуття. Ну, практику, звичайно, не теорію. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!